Капеланське благословіння на восьме листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї прийшли до Ісуса і сказали, що іди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. І він відповів їм: передайте а, тій лисиці, що сьогодні і завтра я буду тут зцілювати а, і виганяти бісів, а на третій день піду. І піду, потім піду в Єрусалим, бо а, не може пророк загинути не в Єрусалимі. Лише в Єрусалимі побивають пророків. Бо і інших пророків побивали в Єрусалимі. І сказав, скільки разів я хотів зібрати тебе, Єрусалим, в одному місті під своє крила, як квочка збирає своїх курчат. Але вони не схотіли, але ви не схотіли, або вони не схотіли. Знаєте, от є таке слова Господні, на які мені нічого додати. Він іде в Єрусалим виконувати волю Отця, виконуючи волю Отця. Він знає, що Він Господь, Він знає, що Він все створив, все правильно, всіх позвав, зробив від себе все можливе. І той, хто прийняв Його, прийме Його і буде з ним. А той, хто не прийняв, не прийняв. Бачите, так сталося, що не прийняв. По сутності людини, приймає чи не приймає. Якщо моє тягнення, прагнення, внутрішній стан тягнеться до Господа, до Сина, до Отця, то я прийму Його, знайду Його, з Ним з'єднаюся. А якщо моє серце належить земному і землі, своїм пристрастям, то я навіть не почую Його. Ми думаємо, що тільки наші очі, тільки наше вуха або рот може щось відчувати, знаєте, чути, бачити.
Але Господь каже, що серце наше є ті очі, ті вуха і ті наші всі почуття, які ми можемо, ну, як ми можемо і здатні е, слухати, прийняти, побачити. І у кого серце, або хто працює над своїм серцем, кому воно не байдуже, кому воно, коли людина хоче, щоб воно було чутливе, а чутливе до чого? І до болі, щоб воно боліло, і до радості, щоб воно раділо, а не закрите скорлупою такою, як у горіха, непробивною, то він і приймає весь світ, то він і приймає, і почує, і сприйме а, Господа своїм серцем, бо воно чутливе, бо воно вміє, вміє приймати біль, вміє страждати, але вміє і співстраждати, побачити біль і страждання іншого, перейматися цим і прийняти, тоді прийняти заклик Господа, виконувати волю Його своїм життям. Нехай ці слова пророчі Господні, що Господь Ісус виконає волю Отця і здійснить все те, що е, Господь йому наказав. І ніяка лисиця, на прикладі Ірода, не завадить їй це зробити. Як би вона там не залякувала і не обіцяла яких, знаєте, страждань або утисків. Господня воля все одно звершиться і здійсниться, незважаючи на земних правителів, якби вони, якими б вони не вважали себе сильними. Господнє Слово, воно над всім. І я обираю теж Слово Господнє, щоб і мені бути в цьому Слові. І Господь знайде для мене радісне місце. Амінь.